Тумба! Зіц. Супер.
Команди розуміє з першого погляду, а виконує їх завдяки своєму нюху, розповідає про шестирічну бельгійську вівчарку Зої її інструкторка, начальниця пошуково-рятувального кінологічного відділення групи рятувальних робіт Галина Каплієнко.
Характер у неї, як у справжньої рятівниці. Вона дуже любить працювати. Ми з нею на даний час налагоджуємо ще контактики, тому що вона жива тварина, да? І треба шукати до неї підход. Шукай.
З черкаськими рятувальниками Зої працює понад місяць. Нині готується до виконання завдань – пошуку людей під завалами.
Вона несла службу в аварійно-рятувальному загоні міста Львів. Вона також працювала по техногенним завалам, собачка, яка саме на пошук постраждалих в техногенному завалі. І до нас вона перейшла з тими ж самими функціями, завданнями.
Щодня у графіку Зої тренування. Щоб впевнено працювати в умовах надзвичайних ситуацій, на майданчику відпрацьовують навики з пошуку, виконання команд та роботи в умовах завалів.
Це гойдалка, вона імітує нестабільні конструкції на завалах. Вперед! Вперед! Працюємо над слухняністю, бо треба налагодити всі зв'язочки. А вже після проходження атестації, після того, як ми її здамо, ми на це дуже сподіваємося, то вона зможе приступати до своїх завдань.
Речниця Держслужби з надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова розповідає, кінологічне відділення створили декілька місяців тому.
У нас по штату буде дві собачки, два кінолога, а взагалі відділені троє людей. Будуть займатися тим, що допомагатимуть найперше рятувальникам, швидше допомагати людям. У нас буде одна собачка, це Зоя, працювати на пошук постраждалих, інша собака передбачена, то він буде працювати по пошуку загиблих саме людей. Вони будуть залучатися на виконання завдань за призначенням як в нашій області, так і в інших, де треба допомога.
Молодець. Ревір. Молодець. Ревір.
Аліна Бережна, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.